Слава Україні! В ефірі ранкові новини 28 листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. Помер 53-річний Володимир Супрун, який тривалий час воював на Донбасі, звідки був переведений на Волинь. Чоловік є уродженцем Донеччини. Воїна раптово не стало 25 листопада. Як повідомив мер міста Карпус, за згодою сім'ї тіло захисника поховають у Нововолинську. Також помер і Петро Гондерич. Чоловік був жителем села Підбороччя. Ба більше, у сім'ї подвійне горе, адже не так давно трагічно в бою з окупантами загинув брат Петра Сергій Гондерич. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам померлих воїнів. На Волині сталася автотроща. Як інформує Нацполіція області, аварія трапилася 26 листопада близько 22 години у селі Верба. 45-річний водій «Мазда» зіткнувся із вантажівкою «ДАФ». Він та 41-річна пасажирка легковика отримали тілесні ушкодження. Їх ушпиталили до відділення реанімації. Автомобілі з місця події вилучили. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. Усі обставини автотрощі з'ясовують правоохоронці. 27 листопада в лісі на Волині сталася трагедія. Під час заготівлі дров загинув чоловік. Про це телеканалу «Конкурентів» повідомили у Волинському обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Сьогодні близько 11 години поступило звернення про нещасний випадок в лісі біля села Стовбихва, що під час заготівлі дров гілка дерева впала на чоловіка, якому приблизно 61 рік, і була травма черепа, несумісна з життям. Ну, відповідно, травма головного мозку. На виклику було констатовано біологічну смерть.
Відтак про трагічний випадок проінформували правоохоронців. Нині обставини загибелі волинянина розслідують поліцейські. У колонії Маневичах діяла злочинна група, яка ошукувала громадян. Її викрили правоохоронці. Фігуранти на одній з інтернет-платформ створили акаунти, де пропонували неіснуючі товари і послуги. Спілкуючись із людьми, які були зацікавлені у купівлі певних речей, вони переконували їх переказати оплату наперед. Для цього діяв навіть кол-центр, що створював видимість нібито надійного ресурсу. Тепер термін перебування спільників в установах виконування покарань значно збільшиться. На Волині чоловік вкрав коня. Як інформує Нацполіція області, до правоохоронців звернулася 47-річна жінка та повідомила, що з її фермерського господарства в селі Озерці викрали коня. Правоохоронці тварину знайшли того ж дня буквально за декілька годин у сусідньому селі.
За словами начальника кримінальної поліції міста Дмитра Смаги, крадій з кількох коней, які були на фермі, вибрав найбільш спокійного, сів верхи та помчав до іншого населеного пункту. Проїхавши близько 15 кілометрів, він лишив тварину в знайомих, придумавши легенду, що його віз із конем потрапив в аварію. Невдовзі його затримали правоохоронці. Злочинцем виявився 34-річний мешканець Володимирського району. Чоловік розповів поліцейським, що просто дуже любить коней. Уночі 27 листопада внаслідок обстрілів постраждала одна з теплоелектростанцій ДТЕК, що розташована у прифронтовій області. Це вже була п'ята атака на цю станцію за останній місяць. Як повідомили у компанії, минулося без постраждалих. Водночас, внаслідок обстрілу жителі одного з населених пунктів, що поряд зі станцією, опинилися без світла. Також через російську атаку серйозно пошкоджено обладнання підприємства. Через погіршення погоди на трасі Одеса-Київ критична ситуація, як повідомляють у соцмережах, дорога заблокована. Автомобілі не можуть проїхати вже другий день. Водії опинилися у справжній сніговій пастці. У автівках також, окрім дорослих, перебувають і маленькі діти. Зазначимо, найважча ситуація наразі спостерігається на Одещині. Там для ліквідації наслідків негоди залучають рятувальників. Чимало населених пунктів опинилися без електропостачання. Крім того, від холоду померло троє людей. Про це повідомила поліція Одещини у коментарі Громадському. Також у Києві через негоду вранці 27 листопада заборонили в'їзд вантажівок, а школи частково перевели на дистанційне навчання. Працівники ДБР завершили розслідування щодо авіакатастрофи гелікоптера 18 січня цього року в Броварах, де загинуло керівництво Міністерства внутрішніх справ. Слідство встановило, що посадовці ДСНС допустили відверті порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту, що призвело до загибелі людей. Слідчі ДБР відновили похвилинно день аварії, у тому числі розшифрували чорні скриньки. До розслідування залучались закордонні експерти, у тому числі представники французької компанії, виробника гелікоптера. Зазначимо, тоді, крім високопосадовців МВС та супроводжуючих їх осіб, в авіатрощі загинуло 4 жінки та малолітня дитина, які саме прийшли у садок. 31 особа, серед яких 13 дітей, отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Працівники Державного бюро розслідувань спільно зі Службою безпеки України викрили посадовців однієї з військових частин Київщини на оборудках з харчами для їхнього особового складу на мільйони гривень. За даними слідства, до організованої групи входили військовослужбовці та працівники військової частини, які вступили у змову з приватним підприємцем та продали частину продуктів, призначених для бійців частини, у магазинах, ресторанах та базарах. Вони забирали щонайменше 30% продуктів зі складу. У ДБР додали, що залишок продуктів використовувалися в іншій схемі.
Представник військової частини у змові з приватним підприємцем виписував порожні накладні на постачання продукції на мільйони гривень, яка фактично не поставлялась. Нині правоохоронці мають докази щодо привласнення щонайменше 5 мільйонів гривень. Музей Алларда Пірсона передав Національному музею історії України артефакти з чотирьох музеїв Криму, які були представлені на виставці «Крим. Золото і таємниці Чорного моря» та майже 10 років зберігалися у Нідерландах. Йдеться про скіфське золото. Як повідомили у музеї, скарби Криму повернулися до України з Нідерландів. Після майже 10 років судів артефакти з чотирьох музеїв Криму таки їдуть додому. Генеральний директор Національного музею історії України Федір Андрощук відзначив, що інституція докладе усіх зусиль для збереження повернених цінностей. У ніч проти 27 листопада безпілотники атакували авіаційний завод у Смоленській області, що на Росії. За даними РосЗМІ, у бік стратегічного об'єкта летіло як мінімум два дрони літакового типу. Перший з них буцімто збили у Задніпровському районі Смоленська. Згодом ще один впав через роботу системи РЕБ. За даними пропагандистів, у результаті дрон впав на дах одного з цехів заводу і вибухнув. Внаслідок вибуху було пошкоджено сам дах та балку перекриття. Постраждалих, кажуть, немає. Тим часом, як інформує Громадське з посиланням на джерела, атака на авіазавод – це спецоперація української розвідки. Північна Корея розмістила війська та важке озброєння в демілітаризованій зоні поблизу кордону з Південною Кореєю. Як пише Bloomberg з посиланням на повідомлення Збройних сил Південної Кореї, південно-корейські військові помітили активність у демілітаризованій зоні з кінця минулого тижня. Ймовірно, КНДР намагається відновити охоронні пости, які були демілітаризовані після проголошення міжкорейської військової угоди у 2018 році. Військові також виявили збільшення активності берегової артилерії Північної Кореї.